Вітаємо наші глядачі каналу Trimmer in U A. Це канал, який присвячений оглядам різних тримерів, машинок для стрижки, електробритв, шейверів і подібної, подібної техніки. Сьогодні дуже цікавий огляд, як на мене. В нас нарешті Philips. Philips знову в наявності, Philips в нас і вони і були. І зараз будемо дивитись один з Philipsів. Піднімемо дуже цікаву тему. Значить, це Philips OneBlade триста шістдесят. Модель в цьому огляді називається Q P двадцять сім тридцять чотири дріб двадцять. Вони є різні ці версії, і тут якраз оцю ми тему піднімемо, чим вони відрізняються. Тобто ви, якщо там напишете Philips OneBlade в запит в Google, вам будуть різні різні ціни. Там якийсь комплект тисяча двісті, там тисяча сімсот, тисяча вісімсот і так далі. І ми тут розберемося, в чому ж різниця. Візуально вони можуть виглядати взагалі однаково. Майже, так? Але і різні ціни. Ви знаєте, я вам скажу, основна причина, чим вони відрізняються, це характеристика. Тобто, більш-менш, я вам скажу, ось оця голівка, яка в комплекті, ось у нас ми вже його відкрили. Значить, в комплекті в цій, цій моделі йде вже насадка триста шістдесят. До речі, хочу сказати, у нас і на сайті окремо також вони продаються, ці голівки. Це голівка триста шістдесят, так? Ось, відповідно. І вона підходить майже до всіх моделей. Тобто ця голівка, вона універсальна, тобто вони всі однакові, по суті. Але в чому ж різниця, чому там ціна десь одна, там інша? Пояснюю. Основна причина – це а, коли був випущений сам тример. Тобто вони періодично оновлюються. Е, як на мене, в нас в магазині якраз оптимальний варіант. Тобто ми обрали не, не самий дешевий, тому що там зараз будуть, я вам назву причини, чому вони там а, дешеві, і там не саме дорогий. Тому що, наприклад, з дисплеєм, там є дисплей, там вже ціна на тисячу гривень більше. Питання, наскільки потрібно, якщо є індикатор, в принципі, теж достатньо зручно. Все. Все інше, там, наприклад, ну ще комплектація. Наприклад, у нас була така сама модель, тільки було дві насадки, одна триста шістдесят, одна просто фіксуюча. Ось. А це в нас з одною насадкою. Трішечки простіша версія, але і ціна ж буде дешевша. Ось так вони, бачите, вже зовсім зробили тоненькі ось ці коробки. У нас була версія з, ще з, блок, з блоком живлення, вже відповідно нові йдуть без блоку. Але також просто йде в комплект кабель ю ес бі, але я вам скажу, ну, перевага в тому, як мінімум, що ви можете вже більше варіантів, куди підключити тример. Тобто є і вже можна в машині під'єднати, а з блоком це неможливо було. А також ви можете вже до павербанка десь під'єднати, ноутбук, ну і куди вам там заманеться. Тобто це, звичайно, більше переваг. Ну що, давайте пройдемося по самому тримеру, найдемо, надягнемо насадку.
Насадка надягається досить просто, тут без ніяких проблем, просто прижали механічно, тут взагалі без питань. Ось так виглядає сам тример, дуже чудово. Взагалі, от OneBlade, мені здається, це дуже вдале рішення. Відповідно, Philips зробили прорив. Тобто вони, я знову ж таки хочу сказати, вони ж не придумали в, там знову велосипед. Вони просто зробили те, що а, давно вже так користувалися, просто вони це, як скажемо, а, позиціонуються так, що це ось така якась нова технологія. Значить, просто що вони зробили тример для гоління під нуль, по, по факту. Тобто це такі звичайні зубчики. Але хочу сказати, звичайно, якщо ми порівнюємо з будь-яким звичайним тримером, оці зубчики я вам буду намагатися, бачите, ось ці зубчики, по-перше, вони заокруглені. Тобто, як би я ось не прижимав пальцями, воно вам не, не буде колоти, воно дуже приємно на дотик. Відповідно, такий тример, він для всього, для всього тіла. Тобто, такий тример можна використовувати для пахової зони, для підмишок, для гоління просто під нуль. Тобто це повністю йде універсальний тример для всього тіла. Як і в нас подібні є більш дешевші аналоги, так і ось такий варіант також він для тіла. Також, знову ж таки, такий тример для підлітка підійде. Для підлітка просто що, знову ж таки, ну, такий, наприклад, коштує тисячу шістсот в такому районі, ну, вибачте, а вдруг там, знаєте, це перше гоління може щось не підійде, ще щось. Я би рекомендував спробувати подібний аналог китайський. Там, якщо вже підійшло, то далі можна перейти на ось такий Philips. Ну, звичайно, перевага, як ви розумієте, що всі ці насадки на кожному кроці, ви їх знайдете, запчастини є. Тобто, так, а, тому це <clears throat> буде перевагою. Так, значить, давайте тепер, значить, ми вже почали традиційно з візуального, да, з візуального огляду. Сам тример е, дуже хороший, легкий, класний дизайн, колір. Ну, мені особисто дуже подобається Philips OneBlade. Є питання до їхніх машинок там побутових, а от тримери оці OneBlade вони дуже хороші роблять. Тобто тут взагалі питань не повинно бути по якості, по характеристикам вони досить достойні. OneBlade серія. Значить, також перевага, що тут, бачите, прорезинені йдуть ручки по бокам, де ми тримаємось, тут збоку ось ця кольорова гама, де кольорові ось ці елементи, вони прорезинені, вони ребристі і прорезинені. Відповідно, розраховано, що а, це може бути вологе гоління, там з пінкою, то, щоб руки не сковзали, звичайно, вони зробили ось таке рішення, досить вдале. Так, є тут індикатор, бачите. Далі, також наступний момент, це те, що сам пристрій водонепроникний. Тобто ми його можемо промивати, використовувати в душі, це плюс. Далі, що ще ми можемо в цій моделі сказати? Так, ну як голівка працює триста шістдесят, зрозуміло, вона крутиться на триста шістдесят, вона дуже, до речі, дуже рухома, ось бачите, звичайно, вона рухається набагато краще, чим якщо якісь китайські варіанти. Тобто тут, бачите, тут сам оцей Набагато згиб оцей працює набагато краще. Це, звичайно, дуже добре. Знову ж таки, десь прищик, якісь нерівності, воно його буде омивати, оминати, верніше. І дуже, знову ж таки, дуже добре ось ці зубчики, ну, правда, да, вони, в принципі, дуже тут... По-перше, що плоска ось ця поверхня, тому що якщо ми в китайських порівнюємо, то там воно якось чомусь вони роблять його горбатим, а тут воно таке плоске, як дощ, дощечка, дощечка. І, знову ж таки, ці зубчики, ну, вони дуже дрібні. Тобто, бачите, зробили їх дуже дрібними. Ну, я вам скажу, мінус в тому, що вони і швидше тупляться. Якщо ми порівнюємо з китайськими, то там китайські вам і три роки можуть відслужити. А такі, значить, по спостереженням, по характер... по відгукам наших клієнтів, ну, від півтора, від е, півроку до півтора року. В середньому рік. Тобто на рік має вистачати ось цієї голівки. Голівка, звичайно, коштує в нас шістсот дев'яносто дев'ять гривень, одна голівка ось така триста шістдесят, яка тут на відео. А, тому, ну, відповідно, звичайно, ви ж повинні розуміти, що сам цей пристрій, він в років десять може відпрацювати. А ось, ось ці, але, але ж бренд хоче на чомусь заробляти. На чому? Звичайно, на насадках. Це, ну, це все комерція, ви повинні розуміти, що собівартість, звичайно, низька цих насадок, але, тим не менш, ну, на цьому бренд хоче додатково ще підзаробити. Тому ось така політика. Вони коштують, звичайно, ну, як на мене, вартують коштів. Тому ось такий в нас є пристрій. Давайте ще по, по, по характеристикам ми ще поговоримо. Значить, працює, знову ж таки, ми починали із цього розмову, чим же ж вони всі відрізняються. Саме головне характеристика. Якщо ви в районі тисячі гривень, а то й дешевше, дешевенький Philips побачили, ви знаєте, так, по факту це той самий, тобто та сама насадка буде, але акумулятор там навіть не літій-іонний буде. Там буде оцей кислотний старий акумулятор, він буде працювати у вас там сорок хвилин на початку, потім він буде ще менше працювати. І заряджатися він буде вісім годин. Тобто вам треба буде пристрій поставити на вісім годин зарядки. Ну, як на мене, це вже е, застарілий пристрій. Якщо ви хочете просто, наприклад, зекономити, спробувати, чи ваше, чи не ваше, ну, можете. Але, як на мене, в нас якраз оптимальні. Чому вони у нас дуже популярні, всі моделі? Значить, по-перше, що година, в цій оновленій версії вже година працює, годину працює сам пристрій, тобто витримує літій-іоній сучасний, який вже може більш витривалішим бути у циклах. Далі, час зарядки тут уже чотири години, тобто в оновлених версіях час зарядки вже біля чотирьох годин. Звичайно, це вже набагато цікавіше, погодьтеся. Водонепроникний корпус є, індикатор тут є, в принципі, все необхідно є. Сучасний хороший пристрій. Зараз ми зробимо експеримент, наскільки я пам'ятаю, на жаль, від мережі не працює пристрій.
Тому ми зараз тут під'єднаємо і вам на відео це покажемо. Я думаю, нічого не змінилося, тому що, знову ж таки, у нас була така версія. Давайте ми тут зараз з вами прямо на відео це все перевіримо. Значить, по довжині кабель, ну, біля метра, біля метра кабель, тобто це я, знову ж таки, це на, на око, але більш-менш десь в такому районі воно в нас буде. Тому давайте ми зараз подивимося, що з себе представляє. Так, отже, ну тут ще бачите, звичайно, Philips не роблять на Type-C, не знаю чому, мені здається, що це вже можливо. Так, ось у нас ми під'єднали, пішла мережа і зеленим кольором у нас зараз мигає індикатор. Так, хвилинку, зачекайте, зараз у нас тут технічні моменти трішечки. Ось, і зараз ми будемо пробувати. Що ж, я пробую. Ні, бачите? Я нажав, натис, натиснув кнопку і просто швидше трішечки запрацював індикатор, який показує ні-ні-ні, нічого подібного. Значить, тут треба врахувати, звичайно, від мережі не працює. Я думаю, що це в умовах безпеки. Все-таки на території Є С проєктується <clears throat> пристрій. Там є своє суворе законодавство. Я так розумію, в умовах безпеки все-таки е- пристрій не може працювати від мережі, тому що він водонепроникний, там є вологозахист. І якщо, наприклад, буде вологе гоління, буде попадати е, волога якраз в момент, коли заряджається пристрій, це небезпечно. Тобто може бути якісь замикання або пристрій просто вийде з ладу. Тому, відповідно, як я це розумію, в умовах безпеки від мережі такий пристрій не працює. Але, тим не менш, е, я вважаю, одної години для гоління буде достатньо. Тому ось такий експеримент ми зробили, і я вам ще раз підтверджую на відео, що так, справді від мережі це не працює. Тому що там, наприклад, якісь китайські моделі можуть від, від мережі працювати, там, не дивлячись на те, що вони водонепроникні. <clears throat> Так, і давайте в кінці ми ще поговоримо про комплектацію. Значить, в комплект йде ось такий. Тобто маленький, все дуже... Мені, до речі, дуже подобається, що, бачите, зробили цю таку е, коробку, бачите, вона вузька. Раніше вона була в два рази товстіша коробка, тому що там був блок живлення, який займав місце. А зараз, бачите, тут все. Ну, як зараз модно казати, що це там екологія, менше мусора, але ви ж розумієте, насправді це я вам колись пояснював, поясню ще раз. Це комерція. Йде палета. В палету вміщалось там умовно, давайте сто штук. Да? Коли вони, коробка стала в два рази тонша, в палету в ту саму поміщається тепер двісті штук. Ви розумієте, та сама палета, А коли це логістика, то там гроші, ну, різні тарифи, але в основному за палету беруться тарифи. Відповідно, коли в палету було сто штук, зараз двісті штук. Та сама палета, ті самі гроші, тільки більша кількість. Це комерція. Тому, відповідно, виробники зараз зменшують об'єм самого пакування. Звичайно, це може бути якийсь дискомфорт, тому що, ну, ви отримуєте пристрій, а воно ось так все це виглядає. Але тим не менш. Значить, давайте перейдемо до комплектації. Значить, кабель ми вже показали. Що йде далі? А далі в нас іде ось така захисна кришечка. Це захист. Рекомендую користуватися цим захистом, тому що дуже-дуже тоненькі ось ці зубчики. Відповідно, якщо ви десь берете в дорогу, в сумку, щоб не було ніяких там пошкоджень і щоб воно там ніде не терлося, звичайно, краще його використовувати з ось таким захистом. Тоді, відповідно, <clears throat> в безпеці буде сама оця голівка, тому що голівка, як ми вже розібралися, вона якраз і коштує дорого. Тому, відповідно, краще використовувати захист. Так, далі. Також, не знаю, наскільки це потрібно, сюди традиційно кладуть ось таку насадку для... Вона регулювальна від одного до п'яти. Ось тут, в принципі, все зрозуміло. Тобто тут є барабанчик, він регулює довжину зрізу. От, і, значить, тут від одного до п'яти. Ось так. Від одного до п'яти. Тобто ми тут виставляємо довжину, і це для підстригання бороди, наприклад. Для коригування довжини бороди, тобто ви собі її поставили, там від одного до п'яти відрегулювали, і у вас буде насадка на голі, на стрижку бороди. Тобто, в принципі, ну, чому б і ні. Е, що, в принципі, це все. Просто все основне ми проговорили, тобто комплект показали. Тример доступний до замовлень, звичайно, я рекомендую. Я собі теж вирішив, я вам скажу наперед, обрати в мене Voyager V нуль вісімдесят два. Вирішив спробувати все-таки Philips. Чому? Тому що, по-перше, що тут іде хороший дрібний зуб. А по-друге, що, звичайно, я запчастини точно не знайду. А по-третє, о, бачите, він вже запрацював, трішечки ми увімкнули в зарядку і, бачите, вони вже працюють. Ось так. Вібрація непогана. Ось, значить, також хотів сказати, що також чому вирішив собі обрати також Philips, тому що дуже подобається і форма, і дизайн, і а, насадки різні змінюються, і також, наприклад, можна купити, придбати ще одну насадку, наприклад, одна для тіла, одна для а, бороди. Я хочу використовувати один пристрій і для тіла, і для бороди. Тобто просто використовувати дві різні насадки. А ось тому мені дуже подобаються ось такі варіанти. Ось. А, і оптимальна ціна. Тобто там сильно дешево, і знову ж таки ми пояснили, ну, вирішувати вам, але як на мене, там вже ціна, вже вони застарілі і не відповідають сучасним якимось реаліям. А сильно такі дорогі, вже які там по три п'ятсот з дисплеями, ну, знаєте, знову ж таки, Ці, там по факту ви отримаєте той самий пристрій, тільки з дисплеєм. Ну, знову ж таки, якщо можете дозволити, то беріть з дисплеєм. Як на мене, то тут якраз оптимальна якість, ціна. От, в районі тисяча шістсот гривень саме ось такий варіант буде коштувати з одною голівкою. Тому ось такий в нас виник огляд. Надіюсь, вам було корисно. Філіпси все-таки, давайте відверто, вони займають, о, мабуть, лідируючі позиції серед тримерів саме. Тому, відповідно, наш магазин не повинен відставати. І це дуже добре, що в нас є і Філіпси в магазині також. Тому рекомендую замовити в нас. Ціна оптимальна, ціна ринкова тисяча шістсот за ось такий комплект з голівкою одною. І гарантія надається на два роки. Ну, гарантія буде, знову ж таки, від нашого магазину на два роки. І, тобто, якщо якісь питання, можете звертатися. І, знову ж таки, в нас є насадка оця триста шістдесят також є. Тобто, ви можете навіть уже, хто хоче, там з насадкою ще одною придбати, якщо наперед. Класний подарунок, знову ж таки, це бренд, його знають, і тому також можна замовити. Отже, ось такий варіант у нас є. Замовляйте, будемо раді співпраці з вами. Також підписуйтесь на цей канал, тому що буде дуже багато цікавих оглядів. Я вважаю, цей огляд дуже виник цікавим, тому що все-таки давно в нас Philips, там взагалі, можливо, ми Philips не показували. Тому я рекомендую, звичайно, вам спробувати також подив-, попрацювати з Philips. Мені особисто дуже подобається. Зробимо на наступному відео ще тест, як він себе покаже, тому що я собі теж обираю. І будемо раді співпраці з вами. У нас є сайт. На сайті, от, до, до речі, знову ж таки, в більшості магазинів буде однаковий опис. Він десь іде від одного постачальника там. В нашому випадку ми робимо всі фото вживу самі, ось як ви відео бачите. Багато роблять оглядів на Philips. Ми зробимо і відео, і фото живі, хороші, без обробки, як воно є. Комплектацію все розпишемо, навіть розпишемо більше, чим заявлено на коробці. Ми додаткову інформацію внесемо. Тому також у нас хороший опис, якісний контент. Тому замовляйте сайт trimmer dot in dot ua, Інстаграм trimmer dot in dot ua, є телефон нуль п'ятдесят сімсот п'ятнадцять сорок чотири дев'ятнадцять, можете зателефонувати. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтесь, будемо раді співпраці з вами.